Поламані дерева та квітник, від якого не залишилось нічого. Саме таку картину в селі Липини на вулиці Садова показують нам господарі дому. Днями пан Анатолій разом з дружиною почули звук удару з подвір'я, вибігли і побачили у своєму паркані машину.
А я кричу: Толік, біжи, біжи, машина вдарилася вже в нас.
Такий звук був, такий удар сильний, що
Все, такий звук був, що ну це просто страшно.
Ну такі мури знести, люди.
І я бігом побігла, дивлюся, їх троє. Давай того першого водія, дивлюся, він ще такий, що то, той лежить, кров'ю шить, того так, думаю, давай його витягувати.
Водій, який влетів у паркан, був п'яним та ще й не мав водійського посвідчення. А найгірше, кажуть люди, що він такий не один. На цьому відрізку дороги Д Т П трапляється часто.
тут їздять, літають. Сусіда собаку збили. А тут діти ходять і в школу, і кругом, і в садочок дітей водять. Тут неможливо, нема ні тротуару, нема нічого.
Мені стидно перед людьми, що до нас приїжджають люди, і мене на подвір'ї не, немає троянд. Я їх що посажу п'ятдесят штук, і кожен раз, як збивають забора, машини влітають, все трощать.
Ну це ж, бачите, проміжок, це ж теж забор. Фундамент повибивало, труби сто двадцяті погнуло. Стовпчик там кілограм триста, його закинуло вон куди.
Анатолій мусить ремонтувати паркан регулярно. Усе почалося, каже, в дві тисячі двадцять другому році, коли на їхній вулиці зробили дорогу. Тож спостерігає, що водії частіше пірнають у цю вуличку, аби оминути блокпост. Його сусід теж бідкається, не знає, коли краще виходити на вулицю, щоб не загрожувала небезпека.
Зимою я чищу сніг, звідти летить. Якби я не відскочив, мене б вже не було. І він влупив, ото біля мене влупиться в дерево, звідти, ото швидкість, де поліція їде, така швидкість, що вам не передати.
Мешканці вулиці бачать вихід в тому, щоб поставити на дорогу обмежувачі руху, більш відомі як лежачі поліцейські. З тим ходили до влади, писали звернення, поки що нічого добитися не можуть. Здебільшого чують, що проблема в грошах. За цю дорогу відповідає служба місцевих автомобільних доріг у Волинській області. У ній нам коментують, цього року жителі вулиці Садової з Липин до них не зверталися. Пояснюють, які кроки потрібно зробити місцевим мешканцям, щоб досягти бажаного результату.
Вони можуть звернутися до нас із заявою, але для того, щоб розробити цей лежачий поліцейський, потрібно нам звернутися із запитом до проєктної організації, в якої є спеціальні сертифіковані працівники. І тоді вони виїжджають на місце, аналізують потребу даного лежачого поліцейського, розробляють схему О Д Р, ми її погоджуємо в поліції, і тільки тоді при фінансуванні ми зможемо виконати ці роботи.
З власних джерел нам стало відомо, що поки служба автодоріг грошей на вирішення цієї проблеми немає. Утім, люди й далі готові боротися за свою безпеку.
Ми просимо єдине вийти на державний рівень, звернутися вплоть до Верховної Ради, вже якщо не можуть наші правителі зробити, два лежаки покласти, більш нічого ми не хочемо. Щоб швидкість зменшити, тому що така швидкість, особливо звідти з гірки, від кладовища, там знаки поставити і положити два лежаки.
Треба поставити знаки, поставити ті лежаки. Так.
Все, оце наше прохання.
Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.